Одні підкорювали висоти, інші дивували на землі із розмахом і рекордами. Українці в різних куточках країни відзначили національне свято. Вікна зібрали найцікавіше.
Дніпропетровські парашутисти День Незалежності відзначили рекордом. На висоті 5 тисяч метрів у вільному падінні за 54 секунди вони утворили дві фігури із рекордною кількістю учасників – 31 спортсмен. Спочатку, тримаючись за руку, вони розгорнули незвичайну квітку, а потім, перегрупувавшись, змінили композицію.
По команде, если мы собрали первую формацию, мы должны в этом же свободном падении перестроить ее во вторую формацию. Такого никто никогда в Украине не делал.
Для декого з учасників викрутаси у небі такої складності стали першим досвідом, тож ніхто не мав упевненості, що фігура складеться.
Я сейчас заплачу. <laughs> Ну, я плакала на самом деле уже под парашютом. Так как я видела, что ребята улыбаются в воздухе, судя по всему, все случилось.
Коли судді зафіксували рекорд, парашутисти знову стали на крило і підняли над Дніпропетровщиною жовто-блакитний стяг. Ще один рекорд поставили в Миколаєві. Там розгорнули найбільший прапор. Його довжина 150 метрів. Організатори кажуть, для рекордного стяга ніяк не могли знайти цільного полотнища. Тож довелося зшивати майву з чотирьох.
Это рекорд. Рекорд не только в южном регионе, но и во всей Украине. Мы собрались, чтобы пронести наш флаг, флаг Украины, всех граждан Украины, и показать тем самым, что мы едины.
Рекордний прапор розтягнувся на цілий квартал. Урочистою ходою кілька сотень миколаївців пронесли його центральною вулицею міста.
Для мене це щось рідне. Це переживання, це моя сім'я, це моя мати, це мої діти, це моя жінка.
Це я горжусь, що я українка. Я дуже горда за свою країну, яка виборює зараз незалежність свою.
Запоріжжя відзначило День Незалежності урочистою ходою. Очолила її малеча із прапором України. Далі за нею центральним проспектом пройшла колона бійців Нацгвардії. Вони нещодавно повернулися з АТО. Містяни вітали їх як героїв.
Ми любимо свою країну, любимо своє Запоріжжя, і ми стараємось, щоб було все добре, щоб був мир на землі.
До бійців приєдналися містяни з національними прапорами та у вишиванках. Чи не найменша учасниця ходи – 10-місячна Даринка. Матуся каже, з пелюшок виховуватиме доньку патріоткою.
Чтоб не теряла патриотический дух, всегда знала, что Украина – это ее страна любимая, самая красивая. И чтоб ну, всегда вот такая благодать между людьми была.
На Заході День Незалежності відзначили наймасштабнішим парадом вишиванок. У Львові кілометровою урочистою ходою пройшло 2,5 тисячі люду. Учасники одягнулися в найрізноманітніші народні однострої регіонів країни. Одному із раритетів майже сотня років.
Мій стрій є з Покуття, з Франківського району, з Франківської області, Городенківського району. Вона вишита шовком.
Через те її дуже важко прати, майже неможливо, тому що ці нитки линяють. Це робили взимку, коли сильний мороз. Я намагаюся теж це так робити. Наприклад, коли на дворі мінус 20, тоді я її беру.
Окрім вишиванок, на учасниках були і стародавні кептарики.
То вже як сімейна реліквія в нас. От, та, вона буде передаватися з покоління в <laughs> покоління.
Мені подобається узор його такий. Подобається. Нитки, всі кольори на ньому.
Завершили ходу спільним виконанням гімну та запустили до неба десятки жовто-блакитних ліхтариків. Наталя Малишко, програма «Вікна», СТБ.